Мам на ім'я Зося, мам штирдесятілят. Уживам такі капсулки живлення конукового uh, рок і два місяці. Мам п'ятні виніки по здоров'ю. Багато добре вам виніки поправилися по тарчиці. Було ТСХ 4,2 і по двох місяцях уживання цього продукту вже 3 і Завжди мала малам зімні завжди таке серце, таке биття шибки, і по уживанню цього продукту то як би мінело так, малам з ставами проблеми, багато боляли ноги. Уживала цей продукт, і ще такий колаген Regener. і по двох місяцях теж то мінело. Бард смакує кожен продукт, то є все натуральне, все готується в Америці. Це є американська компанія Біпік, то є сублимоване живлення. Витьок з, з овоців важив, і воно дуже допомагає здоров'я. Є з дуже таких добрих виніків теж по здоров'ю моїх знайомих, то є дуже, дуже енергії дає, дуже. Є такий теж по здоров'ю було подовження на рак крові і по двох місяцях ужиття гренг, Рінса, а також тих капсулик, того подиження не було, було в нормі. то є дуже енергії, тіснення приходить в норму. Як дуже, так і мале воно все нормує і є нормальне, і чується чоловік нормальний, немає такого зменшення, коли рано встаєш і не маєш енергії. енергія є, є результати теж виник у мами, який 70 6 лет, рак пірсі і удар, Вона e, мала такі завроти голови, і по ужинню цього продукту, вона теж чує лепій. Не на 100%, але дуже лепій, чого e, їй не дали e, леки аптечні. E, Wszystkie pocham ten produkt spróbować e, собі, як jak on zadà bardzo dobrze. I, e, то є їдження, просто то є живіння конуркове, і коли наші конурки будуть здорові, вони уродять знову добрі конурки і наше здоров'я це по То 100%. В кожного тільки є свій час. очевидно, потрібно уживати води, рух і добре мишлення, і то все задяло, всім полецям спробувати. Дякую.